Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з 19 по 25 травня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. На цьому тижні у тельців, можливо, щось в вашому житті трохи так стане на паузу. Але вам так захочеться бистро щось вирішити. Можливо, ви не володієте усією інформацією для вирішення цього питання. Тому, знаєте, ваші дії, щоб вони не були марними, щоб вони не були зайвими, от такий, знаєте, якісь такі дії. Не витрачайте вашу енергію на зайве. Можливо, саме це, що буде на початку тижня, призупинення чогось. Знаєте, так повільно щось іде, а вам хочеться щось вирішувати швидше. На жаль, від вас це не буде залежати. Тому нехай ситуація вирішується поступово. Нехай оця така маленька затримка, вона буде маленька. Ви подалі з таким вашим таким ентузіазмом, з таким вашим таким підходом до усього, ви зможете впоратися, але початок тижня, він буде більш стабільний. Можливо, не стільки стабільний, більш спокійний. Якась ситуація, на жаль, не вирішиться на початку тижня. Але потім, коли ви дізнаєтесь, а саме чому так відбулося, і вже тоді ви повинні, так, знаєте, стрімко, як ви вмієте, бистро все вирішувати. Тому на цьому тижні спочатку не розтрачуйте зайві такі, вашу енергію, збережіть її. Саме на середину тижня вона вам знадобиться, а початок тижня, нехай він буде спокійним. Я бажаю вам легкого тижня. Так щоб ви змогли зберегти сили і потім вже діяти. Потім, так, знаєте, те, що ви собі запланували, воно правильне, але вам не треба рішуче діяти спочатку.
Спокійно. Всередині тижня вже починайте якісь рішучі дії. І я впевнена, ви зможете подолати будь-що на вашому шляху. Починайте діяти з середини тижня. А вже в кінці ви подивитесь, що ваші шляхи, що ваші наміри і те, що відбулося, воно вам лише на користь. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. На цьому тижні у Дів, якщо вам треба вирішити якесь питання по вашим документам, то вам треба, знаєте, звернутися, можливо, за допомогою. Тобто ви наодинці, оцей тиждень ви не повинні бути наодинці. Цей тиждень каже про те, що треба або обов'язки, або щось розділити з кимось. Тобто питання ваше може бути, знаєте, для того, щоб вирішували ви самі, воно буде складним. Ось щось вам так захочеться, ви так будете впевнені, що ви саме може впоратися, що це саме ваше бажання щось змінити, що ви можете прийти і вас там приймуть, ви все вирішите. Карти кажуть, що буде не так. Що вам саме треба звернутися за допомогою, тобто розподілити щось, а можливо порадитись з кимось. І вам скажуть, як ви зможете впоратись з цим питанням. Ви з ним впоратесь, але краще звернутися за допомогою. Тобто цей тиждень ви повинні діяти щось, робити щось у команді, де будуть хтось там робити якусь маленьку справу, хтось якусь велику. Ви можете навіть керувати цим, але не робіть це самі. Вам легше буде вирішувати, коли ви будете у команді. Нехай цей тиждень буде, знаєте, таким, це якісь дії. Якісь дії, які ви дійсно хочете зробити. Якесь таке саме ваше бажання. Я бажаю, щоб ви змогли втілити це в своє життя. Щоб поруч з вами були ті люди, які вам допомагають, які розділяють якісь обов'язки.
Нехай цей тиждень буде з вирішенням ваших питань. Саме питань по документам, можливо, укладання якогось договору, і вам треба порадитись з кимось. Зробіть саме так. І тоді ви на цьому тижні зможете з легкостю подолати це питання. Нехай цей тиждень буде для вас вдалим, з вирішенням навіть складних питань. Дійте сміливіше. Нехай перед вами будуть відчинені двері. Нехай перед вами завжди буде зелене світло. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. У Козорігів буде якась така внутрішня боротьба. Тобто, можливо, ви для себе щось запланували. Але це, знаєте, буде таке внутрішнє, ви будете вирішувати. Саме таке, знаєте, коливання внутрішнє. І вас це не те, що бентежить, але, можливо, ви хочете прийняти якесь рішення. І вас це з одного боку щось вас зупиняє, можливо, якісь такі, можливо, документи. Щось таке вас утримує на цьому місці, де ви є. І вам так захочеться, ви боретесь з внутрішнім бажанням. Можливо, щось змінити, вам так хочеться. І ви розумієте, для того, щоб змінити щось у вашому житті, вам треба, знаєте, тобто ви не самі приймаєте рішення, а вам треба буде, щоб, тобто на ваших плечах відповідальність за, можливо, трьох осіб яких, що саме від вас залежить, що, можливо, цей колектив щось так, або це ваша родина, де ви відчуваєте, що саме від вас, від ваших рішень буде щось залежати. Тому ось ці такі внутрішні хвилювання, ось ця така внутрішня боротьба. Ви повинні, знаєте, прислухатись до себе. Якщо вас дійсно щось бентежить і не дає вам розвитку, або щось зупиняє вас, ваш, наприклад, колектив, або ваша робота, і кажуть, ну, наприклад, ти хочеш там щось змінити, можливо, поїхати десь, або щось так.
Щось вам дуже чогось хочеться, а ваш колектив не дає, він каже, треба буде багато зробити документів, і якось вас зупиняють. То цей тиждень підходить для того, щоб ви проаналізували, можливо, порадились з кимось, можливо, ваше таке прагнення, це прагнення ще до свободи. Вам, можливо, хочеться, знаєте, від чогось звільнитися, і ви так, знаєте, відбиваєтесь від чиїхось бажань. І кажете, я це хочу, але вас щось стримує, щось зупиняє на цьому місці. Бажаю, щоб ви на цьому тижні прислухались до себе. Ваше серце і ваше відчуття вас не підводять. Можливо, саме ваше рішення, щоб ви так змогли донести до свого оточення, до своїх близьких і сказали, якщо ви мені допоможете, якщо ми так, знаєте, зберемось нашим колективом, нашою родиною, ми зможемо подолати ось ці документи, ми можемо їх вирішити. Тому нехай ваші бажання вийдуть на перший план. Нехай ваша родина або ваш колектив, він буде прислухатися до вас. Нехай саме ваша думка переможе у цьому, я не можу сказати спорі, а це, щоб ви змогли відстояти, знаєте, те, що вам дійсно хочеться. І саме це рішення, якщо ви його приймете, воно може бути для вас вдалим. Я бажаю, щоб на вашому шляху і на цьому тижні, і в подальшому житті не було перешкод. Що вам не треба було, знаєте, ось тільки такий внутрішній вогонь, щоб він не спалював вас, а навпаки додавав вам сили, щоб ви змогли переконати будь-якого співрозмовника, щоб ваші бажання були на першому місці, щоб вас не лякали оці перешкоди, ось ці такі, те, що на вашому шляху так відбувається. Прислухайтесь до себе. Нехай внутрішні ваші бажання переможуть на цьому тижні. Нехай люди, які вас оточують, будуть до вас прислухатися. Бо ваше рішення буде правильним. І потім вони це зрозуміють, що і не так важко було це подолати.
Я бажаю, щоб кожне ваше бажання було втілене в життя. Не зупиняйтеся. Якщо треба якийсь спор вирішувати, то сміливіше вирішуйте, відстоювайте свою точку зору, бо вона правильна. Я вам бажаю впевненості у собі. Нехай у вас все вдається. Нехай будь-яка справа, будь-яке питання ви зможете і змогли би вирішити і на цьому тижні, і в подальшому. Гарного вам тижня! Перемоги вам на будь-якому шляху. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.